Сьогодні наші герої повертаються із війни із поламаними душею і тілом. Для реабілітації потрібно чимало часу. Із бійцями працюють психологи, аби зцілити душу. Та от не завжди вдається загоїти рани тілесні, дедалі частіше медики вдаються до протезування. Виготовлення та безкоштовне забезпечення осіб з інвалідністю та постраждалих, зокрема внаслідок збройної агресії Росії, виконує Вінницьке казенне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Більше у сюжеті.
Вінницьке протезно-ортопедичне підприємство здійснює виготовлення та безкоштовне забезпечення за державною програмою осіб з інвалідністю, постраждалих внаслідок бойових дій та інших окремих категорій населення засобами реабілітації. Уже майже дев'яносто років вони виготовляють протезно-ортопедичні вироби, ортопедичне взуття та устілки.
Зараз підприємство навантажене десь на п'ятдесят відсотків своєї потужності. Тобто це в середньому ми маємо стаціонар на тридцять ліжкомісць, у нас десь ліжкомісць двадцять зараз зайнятих, а взуття це в районі трьохсот пар в місяць.
Кожного року майстри проходять сертифікацію, оскільки технології не стоять на місці та постійно з'являються нові матеріали. У зв'язку з війною середньостатистичний вік ампутантів зменшується. Раніше це були в основному люди поважного віку, та зараз це переважно молоді люди, яким необхідні дуже якісні протези для продовження активного способу життя.
Наше підприємство підготувалося до цього виклику. Ми маємо підписані договори зі всіма постачальниками, які постачають найкращі комплектуючі німецькі, американські, канадські, тобто на рівні з європейськими протезами ми, наше підприємство виробляє такі самі вироби.
Людина, яка потрапляє на підприємство, отримає повний курс кваліфікованої допомоги від виготовлення протезів до реабілітації. Спеціалісти також виїжджають у межах Вінницької області, якщо на це є потреба.
Людина попадає до нас в стаціонар. Вона проходить всі відповідні процедури у нашому реабілітаційному центрі. Далі під нею робиться індивідуальний виріб. Далі вона проводиться з нею робота про те, щоб вона навчилась ходити по різних поверхнях землі, по щебню, по асфальту, по, по ґрунтовим, тому що не всі ми живемо в містах, да, є люди, які живуть в селах. І це, це інша специфіка ходьби. Це треба теж все враховувати, коли ми людині обираємо протез. Далі ми вчимо її пересуватися на ступеньках. А найголовніше завдання нашого підприємства – це людина до нас має, приїжджає переважно на, на колясному візку. Від нас вона має вийти на своїх двох ногах і з свобідними руками, щоб вона могла далі собі жити, як вона до цього жила.
Забезпечення пацієнта протезним виробом згідно стандартів повинно здійснюватись впродовж сорока днів, але вінницьке підприємство виконує цю роботу значно швидше.
Цей процес ми прискорюємо, тобто В середньому десь на протязі тижня ми ставимо людину на протез, і на протязі ще двох тижнів, там, ну, трьох вона вчиться е, освоювати даний виріб.
Процес протезування пацієнта починається з хірургічного відділення. Робітники Вінницького протезно-ортопедичного підприємства оглядають місце та характер ампутації, і коли людина потрапляє уже безпосередньо на підприємство, спеціалісти знають конкретну послідовність своїх дій з конкретним пацієнтом.
В наших закладах е, якість комплектуючих та сама, що і за кордоном, плюс є е, доступність, ми допомагаємо з документацією, і плюс психологічно, і е, клієнт спілкується з, е, з нами на одній мові. То, що з перекладачем це все добре, да, але є такі нюанси в протезуванні, що їх неможливо перевести. Того е, вільне спілкування дуже великий, е, дуже великий зв'язок має.
Денис, військовий З С У, отримав поранення під Ізюмом Харківської області. У ході виконання бойового завдання отримав поранення та потрапив до Вінницького протезно-ортопедичного підприємства. Денис ділиться своїми враженнями та досягненнями від проходження реабілітації.
Найважче стоять было поначалу, ну, тяжело.
А ходити?
Ну, ходить со временем, вначале на костылях, потом костыли убирал их. Да, ну, поначалу тяжело было. Ну, больно ходить было, ну, пока равновесие научиться держать. Ну, а потом со временем все нормально, вот хожу.
У Вінницькому протезно-ортопедичному підприємстві зазначають, що з початком збройної агресії Росії протези стали буденністю та більше сприймаються як аксесуар людини, тому пацієнти не повинні соромитись своєї особливості. Телеканал «Вінниччина» – все буде Україна!